Вони втратили свої домівки, а тепер мають можливість придбати нове житло. З травня 2023-го в Україні запрацювала державна програма «єВідновлення». Цьогоріч уряд передбачив на неї 4 мільярди гривень, а ще 15 виділили для внутрішньо переміщених осіб. Із однією з таких родин познайомилися наші журналісти.
Подружжя Тарасових разом із менеджером обирає квартиру в Івано-Франківську. Вони вже переглянули кілька варіантів, але ця двокімнатна поблизу озера найбільше їм до душі.
Станіслав наш на березі лиману. Лиман – це перед самим морем, там далі море. І в нас води багато, я привик до води. Розумієте? І тут озеро. Каже, можна там і рибу ловити.
В'ячеслав і Надія з Херсонщини. Все життя провели в селі Станіслав, де орендували землю і вирощували пшеницю. Свій дім на 110 квадратів будували самотужки.
І ми будували цей будинок 40 років. Ми такі, що нам не сподобалося. Ми простінок убрали, другий поставили. Дружина півжиття мені приставала: камін, камін, давай камін зробимо. Ну, вспіли перед війною. Встигли зробити камін.
У березні 22-го росіяни окупували їхнє село. За місяць подружжя залишило дім, а влітку 2023-го ворог знищив його ударом дрона.
Чоловік зайшов весь в сльозах, плаче і каже, наша хата горить. Кажу, та ну успокойся. Кажу, ну що ж горить? Кажу, вже ми нічого не зробимо. Ну, будинок згорів. Визивали туди пожарних. Пожарні, що приїдуть, кажуть, а дрони. І дрони просто не давали пожарним під'їхати до будинку. І так він 3 дні горів.
Це словами не передаш. Це якби життя обірвалося.
Тепер подружжя мешкає за кордоном. Торік у серпні Надія з чоловіком подали заявку на компенсацію через Дію. Не сподівалися на результат, але вже за 3 місяці отримали житловий сертифікат на понад 2 мільйони гривень. Програма «єВідновлення» стартувала у травні 2023-го. За цей час понад 90 тисяч українських сімей отримали кошти на ремонт чи купівлю нового житла.
Людина подає запит в Дію, що в неї пошкоджене майно, тоді очікує, коли їй дасть відповідь комісія, яка оцінює це все і встановлює вартість пошкодженого майна. Після того має затвердити громада, в якій саме де розміщене це житло, будинок чи квартира. І після того людина отримує вже сертифікат у Дії і може подати на бронювання коштів.
Спочатку Тарасови шукали квартиру в Одесі, але знайшли більше пропозицій у Франківську. В лютому отримали підтвердження бронювання коштів.
Я навіть думав, буде дуже довго виділяти кошти.
Як прочитав, там в мене черга 10 тисяч 330 і прикинув кожному по 2 мільйони, багато мільярдів.
Ми, як сказали, що ми вже не бомжі. Так ми були практично бомжами.
Бомжі.
У нас не було де жити, ми були бомжі. А тоді ми якось відчули, що о, ми вже не бомжі, у нас буде своя хата.
Прикарпаття – лідер за кількістю придбаних квартир через «єВідновлення». Сертифікат можна також використати як перший внесок у програмі «єОселя».